Що Україна більше не існує. Є бандитське угруповання банди Алібаби Єрмака на чолі з державним зрадником Зеленським. До речі, вже чотири епізоди. І він фігурує на плівках, плівках Міндіча. Це вже знають, як моя мати. Пенсіонерка. Тобто це загальновідомий факт, який публічно на відео визнав, що саме він подзвонив Лукашенку і злив йому спецоперацію «Вагнер». Плівки Міндіча. До речі, Червінський за це сидів у тюрмі, за те, що він те говорив, що я говорю. Ось істинна причина, чому мене треба судити. Вкотре підтверджую ще декілька епізодів державної зради цих внутрішніх орків. Також вони віддали повністю, наголошую, наші надра американцям, начебто за зброю. І замовкли. Тобто ви розграбили народ мій український. Моя проблема, що я не жид, я українець. От що моя проблема. Правлять жиди моїм українським народом. Я роками викривав цю орківську банду Зеленського і Т Ц К, за що вони мені влаштували помсту. Вкотре наголошую, що єдине, що мене радує, що скоро цій банді кінець. За геноцид усі вони будуть з орками на лаві підсудних у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Тому вкотре вимагаю припинити репресії проти мене, справу закрити на підставі рішення Верховного суду України. Наголошую, ще раз, рішення України, Верховного суду України від двадцять шостого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року, справа номер шістсот п'ятдесят три дроб тринадцять нуль два дроб п'ятнадцять К, де чітко написано, що є злочином згідно статті сто чотирнадцять прим. один. Я вже не знаю просто, наскільки треба бути неписемним в двадцять першому тисячолітті, щоб не прочитати, що говорить Найвищий суд. І судити мене за висловлювання, це прямо написано в обвинувальному акті, що я шляхом висловлювань, принижуючи честь та гідність петухов, ой, тецекунов, е- за те, що вони людей вбивають, за те, що в них там люди помирають в Т Ц К, а матері потім плачуть і кажуть, що в мене син не був епілепсією хворий. Це психіатрична хвороба. Я захищав людей від вбивств тецекунами, взагалі, щоб мої люди не гинули. Мене за це судять. Ви з мене самі зробили вже героя України. Просто я не думав, що настільки можна допустити з такого рівня, щоб, щоб в С С С Р судити людину за слова магістра права. Тобто всі мої професора, треба їм подякувати, сказати, що вони дебіли. Бо тому що Верховний суд виходить дебіли. Мене за це тримають під вартою. Мені цікаво, Верховний суд, коли дізнається, що він дебіл. Можливо, буде дебіл Коцага і другий хтось.
Я просто не знаю, ви розумієте, ви довели вже людей до... Я розумію, що люди кидають гранати на вас. Я це розумію. І я вже не можу їм сказати, бо якби я був на волі, я б сказав, я б зупинив би це. Е, прошу клопотання, я його оформив у вигляді заяви, передати судді. Е, і також в мене є останні клопотання, бо тільки я тут їх можу заявити. Перше клопотання – це на рахунок того, що вже місяць пройшов від вашої ухвали, як мали медики дати висновок. Я тоді просив, під запис можете включити і ще раз його прослухати. Я просив призначити мені відповідно медичний огляд, який би, бо я в СІЗО, дали б мені висновок вам, вельмишановний суд. Чи можу я за станом свого здоров'я перебувати в СІЗО місяць? Сьогодні, до сьогоднішнього дня, принаймні, якщо суд не оголосив, значить цього немає. Тобто ви навіть місяць людину тримаєте без медичної допомоги. Ви не фашисти, скажіть відверто, ви почитайте, що таке фашизм. І ви тоді будете знати, що вас тому люди називають фашистами, тому що навіть медичної допомоги немає. Води немає. Прокурор прийшов за вашим, до речі, дякую, ви хоч частково клопотання виконуєте свої. Свої це ж ваші ухвали. Я тільки клопочу. Прийшов прокурор наглядовий з обласної прокуратури, зафіксував, що немає в мене питної води. Питної води нема, ви фашисти! Питної води нема сьогодні з крана, біжіть попийте з крану. Ви через буквально на другий день буде у вас не то, що діарея. Це не фашизм, ні води немає, нічого немає. Їда з черв'яками. Баланда, я її не їм. Мені треба якийсь супчик поїсти. Я просив, призначте своїх державних лікарів.